Я знов спробувала класні доглядові засоби, тож спішу поділитись. Це гель для вмивання і шампунь від бренду Revera Naturals. Гель для обличчя із чорницею – це ніжний засіб без сульфатів, парабенів і силіконів. Доволі густий, прозорий, з дрібними синіми кульками. Дуже класно пахне ягодами. Піниться не сильно. Тут є екстракт чорниці та меду, алантоїн, д-пантенол, вітамін Е, а це антиоксидантна дія, зволоження і заспокоєння. Мені після умивання було комфортно, шкіра не була стягненою, тож сміливо додаю цей гель до свого догляду. Далі шампунь з екстрактом насіння соняшника і оливковою олією. Він без сульфатів, парабенів і формальдегідів. На моєму волоссі він майже не піниться, але пасма не сплутує, промиває гарно і після миття волосся зволожене, м'яке і живе. А от щодо ніжної дії, я б чергувала його із більш потужними очищувальними шампунями, наприклад, з лимонним від цього ж бренду. Виробник засобів Індія, на тваринах вони не тестуються, знайшла ці відкриття на сторінці Elegant Group Official. Там ще дуже багато цікавого, тож раджу їх швидше відвідати.